Всім привіт! З вами DjКавун. Я ще в трейдин вирішив взяти M шість A два E один, тобто гуся. Це важкий американський танк восьмого рівня, один із ветеранів гри. Колись його можна було придбати тільки в якомусь там наборі по типу купи чашку та отримай танк в нагороду за сто баксів. І там в наборі лежав бонус-код на нього. Ну приблизно якось так, можливо не точно. Також машина зараз дуже дешево коштує, якщо обміняти, наприклад, альпійського тигра на нього, то треба доплатити всього тисячу двісті голди. То чи варто його забрати за трейдин, чи просто купити? Зараз спробуємо розібратись. Ну що, почнемо з того, що це льготний танк, він не потрапляє до десятого рівня, і це, напевно, його головний плюс. Далі в нього є непогана броня, і вона дуже люта для танків шостого та сьомого рівня, можливо, навіть і для танків і восьмого рівня, але тільки до тих пір, поки вони не заряджають голду. А це вони роблять майже завжди, коли бачать в приціл гусака. Тобто П Т я навіть не згадую, там майже у всіх пробиття за двісті п'ятдесят на восьмому рівні. Тож давайте глянемо, що це за така броня. Дивимось, нижня бронеплита двісті вісімдесят, це дуже круте ен ел де, і ті гравці, які не знають про це, можуть туди стріляти і не пробивати. Ближче до стику в середньому двісті сорок п'ять, і верхня бронеплита корпусу від двохсот п'ятдесяти до двохсот шістдесяти міліметрів, що дуже непогано. Скули по двісті сорок в середньому і також дуже круто. Башня в середньому від двохсот сорока п'яти і вище, але є зони, де двісті тридцять п'ять біля гармати. Туди ніхто майже не стріляє, тому також непогано. Але ви будете знати, що туди можна пробивати. Також є лючок, він має броню сто шістдесят міліметрів, він невеликий, але мені туди дуже часто залітало. Ось дивіться. І таких ситуацій було безліч. Головне, що ви повинні запам'ятати про цю броню, це те, що вам треба стояти рівно по центру на ньому до супротивника. Тільки ви трохи довернете, ви підставите свою скулу та щоку. Ці зони пробивають легко. Борт має шістдесят шість міліметрів і це добре, хоча б не ш'ють за правилом трьох калібрів. Тобто танчити ним можна тільки під дуже гострим кутом. Коротше, на словах броня дуже люта, але всі, хто дивився мій стрім, бачили, що пробивають його без проблем, заряджають голду і все. Тобто він мені схожий на тайпа п'ятого японського тяжа, який на десятому рівні. В нього номінально броня дуже крута, особливо якщо робити невеликий ромб, тоді там мінімум буде двісті дев'яносто приведеної.
Тобто його не пробиває майже жодний танк на основних снарядах. Але тільки голда, то це халявний дамаг. В гуся трохи краща ситуація, я не буду брехати. В середньому танкував приблизно дві-три тисячі за бій, можливо навіть більше, це непогано. Але були бої, їх майже половина, де мене пробивали взагалі без проблем, чітко в лоб. І це робив не дев'ятий левел, а восьмий. Звісно, коли граєте проти сьомого та шостого левела, це кайф, броня працює на сто відсотків, але перейдемо до гармати. Добре, ви танкуєте, наприклад, за це дають там і досвід, і срібло, але небагато. Основне, що треба робити, це настріл. Так от з цим у танка дуже великі проблеми. Ну, наприклад, основне це його Д П М. З усіма плюшками, з досилачем, з бойовим братством та навіть з допайком це всього дві тисячі шкоди на хвилину. Тобто, щоб зробити постріл та нанести всього триста двадцять шкоди, треба чекати майже десять секунд. І це дуже багато. Бувають ситуації, ви бачите кучу ворогів, ось вони перед вами, бери та знищуй їх. Але ми не можемо завдяки ДПМу. І ти такий думаєш, ох би був би я б хоча б на якомусь ка ве п'ять, наприклад, я б вже наніс дуже багато шкоди. Тому якось так. Але це не все. Пробиття в нас двісті чотири міліметри, це також небагато. Для шостого та сьомого рівня, а також для картону достатньо, але для більш броньованих цілей це мало. Ви скажете, можна пробивати лючки там чи якісь вразливі зони? Так, це можна робити, напевно. Але подивіться на його стабілізацію нуль двадцять два у русі та нуль шістнадцять від оберту башти. А тепер хто там писав про Рампанзера, що в нього погана стаба? Ну давайте подивимось. нуль чотирнадцять у русі і нуль десять від оберту башти. Гусю таке навіть не насниться зі стабілізатором, буде тільки нуль вісімнадцять в русі і нуль тринадцять від башти. Тому стаба в гуся майже мертва. І хоча пишуть типу непогане зведення дві секунди, ви зводитесь з дуже великого кола. І здається, що зведення вічне. На стрімі я це демонстрував. Також можу виділити, що за триста двадцять шкоди та таке пробиття в двісті чотири ви віддаєте тисячу срібла за основний снаряд. У того ж Рампанзера снаряд коштує всього триста п'ятдесят срібла, тому і фарм так собі. Кути нахилу у нас мінус десять, це дуже непогано, за це жирний плюс. Хоча танк дуже гігантський у висоту, то відчуваються ці кути не так круто. До речі, за розмір. В цей танк просто неможливо попасти. Якщо ви будете їхати, наприклад, бортом, то вам сто відсотків з любої дистанції прилетить.
Наприклад, на перекатці. До речі, що з приводу швидкості та мобільності. Я грав з турбіною, бо мені здається, стабілізатор йому не дуже допоможе, то він їхав більш-менш. Хоча, якщо подивитися на цифри проходимості, там все також погано. Але я не можу записати це в мінус, коротше, ну терпимо. З приводу огляду, в стоці це триста вісімдесят, у мене просто з бойовим братством, радіоперехватом та з допайком майже максимальний, тому норм, за це плюсую. Ну і тепер висновок. Танк в трейдин коштує дешево. Якщо розглядати танки саме за цю ціну в трейдин зараз, то це, напевно, буде найкращий варіант після рампанзера. Для новачків він підійде дуже добре. Танк реально пробачає дуже багато помилок, тільки запам'ятайте правило – стояти рівно мордою до супротивника. Для більш досвідчених гравців цей танк не підійде, на ньому банально не можна настрілювати дуже багато шкоди. З таким ДПМом і з тобою це буде дуже важко та нецікаво робити. Для новачків та колекціонерів так, чому би і ні. Я лише висловив свою думку, ви можете бути з нею не згодні. Любий танк може бути для когось гарний, а інший скаже, що це лайно. Не забувайте, що можливо сьогодні ви грали в режимі пригнічення, а завтра вам пощастить більше. Купляти чи не купляти – це на ваш розсуд. Якщо є зайва голда та якийсь танк, який вам набрид, то можливо можна і обміняти. Якщо ви думаєте, що будете на ньому нагибати, то я думаю навряд чи. Тому дякую за перегляд, кому було корисно та цікаво, ставте вподобайку та підписуйтесь. А хто не згоден, напишіть в коментарях чому. Я стараюся майже завжди відповідати на запитання. Тому до нових зустрічей і всім добра.